Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Перемога зі сльозами. Спортсменка Еліна Світоліна, попри білий дрес-код Вімблдону, вийшла на корт із чорною стрічкою на знак вшанування загиблих та постраждалих від російського авіаудару по Києву. На момент поєдинку в столиці тривала рятувальна операція в лікарні Охматдит. Під завалами перебували діти й лікарі. За словами Світоліної, їй було нелегко через жахіття в рідній країні зосередитись на матчі. Проте їй вдалося здобути впевнену перемогу і вийти в чвертьфінал Вімблдону. Після матчу вона не стримувала сліз та на весь світ нагадала про надскладний день для українців та постраждалих. Свої співчуття висловили авжеж безліч відомих людей, зокрема зірки, які постійно виступали для дітей в Охматдиті – Монатік, Наталка Карпа, Злата Огнєвіч, Тимур Мірошниченко, Настя Каменських, Надя Дорофєєва. Тим часом Святослав Вакарчук оголосив збір ста тисяч гривень на підтримку дитячої лікарні Охматдит від гурту «Океан Ельзи». Подібний збір оголосив також найбільший музичний фестиваль країни «Атлас Юнайтед двадцять двадцять чотири». Збирають кошти на медобладнання. Збір триває. До речі, дитяче видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га» вже спрямувало на допомогу лікарні Охматдит чотириста тисяч гривень. Мемуарам бути. Герою України, автору легендарних творів, таких як «Сіла птаха», «Кохана», «Ой, летіли дикі гуси», Ігорю Покладу вдалося менше ніж за добу зібрати понад триста тисяч гривень. З цієї нагоди пісняр звернувся до усіх небайдужих, подякував і за закритий збір на друк.
Мої любі друзі, велика вам дяка за це, за увагу до моєї творчості. Дякую вам, дякую вам, дякую вам за те, що ви пам'ятаєте мої пісні і співаєте їх. Дякую вам за це.
Тим часом співачка Оля Полякова виклала в соцмережі емоційне відеозвернення. Артистку обурило те, що такі легендарні особистості мають просити грошей у людей.
Люди, ну хіба це не сором? Ну щоб людина подібного масштабу не могла за отримані роялті від своїх пісень видати книгу. Ну як можна десятиріччями принижувати авторів, артистів? Коли вже буде вирішена ця проблема з авторськими правами та винагородами? Та й взагалі, чому друкувати має автор рівня Ігоря Поклада? Де всі книжкові продюсери, грантожери, які піклуються про українську мову, культуру та пісню? Ну де ви всі?
Та ви повинні бігати за цими мемуарами та пропонувати за це величезні гроші.
Артистка також вважає, що роялті для авторів слід збільшити. Днями донечці української блогерки, авторки вже легендарної розпаковки Даші Євтух виповнився місяць. В ексклюзивному коментарі для ЖВЛ зірка розповіла, як за цей час змінилося її ставлення до материнства.
Якщо чесно вам скажу, е, поначалу там десь перші півмісяця, е, ну десь е, трошки може більше, я була в шоці, того що я не знала, що мені е, дуже робити. Я боялася е, до тієї дитини торкатися, як мені її там передівати. З часом я вже почала розуміти, там е, ми також говорили там з педіатром, вона мені допомагала. І на даний мом- момент я просто кайфую від материнства. Я, звісно, коли вона там кричить горлопане, то, то мені не сильно нравиться, коли коліки.
Зізнається, боялася закинути роботу, але знайшла спосіб суміщати.
Почала знімати відео із моєю донькою, і це буде і в майбутньому що згадати приємно.
Чимало хейту і нерозуміння Даша отримала через ім'я доньки. Дівчинку назвали незвично – Феміда. Та нам на камеру зізнається, на хейт не звертає уваги.
Звісно, для людей воно незвичне, ну то таке, головне, щоб воно нам нравилося. Ми недовго думали над ім'ям, яке вибрати. Е, В мого чоловіка кров трохи грецька, е, то ми почали дивитися грецькі імена, і нам дуже важливо було те, щоб це ім'я з нами е, ну, перепліталося, відповідало. І ось Феміда саме прям то, тому що е, Феміда – це грецьке ім'я, е, це богиня справедливості, правосуддя. Е, А я сама по собі я людина справедлива, я за чесність. І ось ми, воно так поєдналося.